Івано-франківський гурт Ivory Street презентує свій перший альбом. Дебют отримав назву «Слова». Робота над диском була ретельною і довготривалою, адже з матеріалу, напрацьованого за три роки, обирали найкраще. Щоправда, у певний момент студійну працю довелося, так би мовити, заморозити майже на півроку. З моменту, коли розпочався запис композицій для альбому, склад гурту двічі змінювався, а після появи нової вокалістки довелося переписувати усі вокальні партії з нуля.
В музиці ми просто звучимо як один саунд, і це дуже важливо, тому що е, черпаємо натхнення з одних джерел і фактично виходить воно круто. І я дуже задоволена, що так сталося, що я маю нагоду працювати з такими людьми. З івано-франківських гуртів, в яких я грала, це найкращий варіант для мене абсолютно. І я цілком задоволена, е, що в мене є Ivory Street.
Франківська формація, створена у квітні дві тисячі десятого року, наразі є квінтетом. У гурті, окрім вокалістки, ще четверо учасників. Усі вони відомі місцевій публіці своєю грою у різних колективах, серед яких «Фліт», «Сина машина», «Один» та «Піца Бойс». Музику, яку творить відносно молодий гурт, характеризують по-різному. Самі ж автори свій жанр називають арт-роком, маючи на увазі поєднання широкого діапазону музичних моментів у творчості. Ну а лірика здебільшого англійською та українською мовами. Найперший альбом вмістив дванадцять пісень та два бонус-треки. Музиканти, кажуть, намагалися сформувати його якомога ціліснішим та гармонійнішим.
Альбом цікавий тим, що в Івано-Франківську таку музику граємо лише ми. Це є наш такий маленький почерк, це є е, маленький музичний експеримент. Ми дуже старалися зробити так, щоб те звучання, яке є на записі, щоб воно було і на концертах, бо це насправді важко цього досягнути. Але, наскільки показує наш останній виступ на флюгерах у Львові, нам це вдалося, тому що ми бачили запис, ми чули це все, як воно було там насправді. По звучанню в нас минула наша учасниця Мар'яна Жданюк грала на клавішах. У нас був клавішник, зараз у нас клавішника в гурті нема, тому трішки наше звучання змінилося порівняно з тим, яким воно було раніше.
Офіційна презентація нового альбому відбудеться тридцятого травня, та вже зараз він з'явився у всесвітній мережі. На заголовну композицію диску музиканти планують відзняти кліп. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.